У пасічників непросте літо. Бджоляреві Олександру Караушу цей сезон влаштував два великі випробування. Перше енергетичне, частково вирішили, витратились на акумулятори. Що ж до позамежної спеки, пасічник розводить руками.
Ось вам прямий доказ жари, що все пересохло. Хочу сказати, бджолиний віск плавиться при температурі шістдесят плюс градусів. Ось рамки на сонце, пряме сонце було, і ось вам рамки плавляться, ось віск, аж вона, вона поплавилась. Що це означає? От на сонці було шістдесят плюс градусів. Ну, за мої сорок років бджолярства, от таке вперше. Така температура.
Спека змусила пришвидшити збір меду. Бджоли, як і рослини, миттєво згоряли, розповідає господар. Каже, вдався навіть до нового розпилювача. Він допомагає зекономити час на збирання меду з вуликів.
Це обична жидкость, ну як обична. Отак я її бризкаю. Дивіться, так би пчол прийшлось трусити, а так я беру, відкриваю вулик. О, смотрите. Зараз ми отак ложимо. Ну, ось дивіться, пройшла, мабуть, хвилина, а може і менше. Все. Чо, пчол нема в корпусі. Цей запах, ось. А так би я кожну рамку щоточкою би. Ось рамка готова для відкачки.
Весна була погожою, тому меду з акації, липи та різнотрав'я вдосталь, говорить бджоляр. Зі своїм господарством він цьогоріч подорожував по Миколаївщині. Там зібрав великий врожай з коріандру. Сьогодні підходить до завершення викачування меду з соняшника. Цей процес непростий, але захоплюючий.
Достаю рамку, вскрываю крышечки восковые для того, чтобы откачать мед. Беру вилку для открывания крышечек восковых, чтобы скачать можно было мед. Таким способом счищаем восковые крышечки. Сейчас мы загружаем восьмую полурамку и будем включать медогонку для выкачки меда. И вот готовая продукция.
Спробувати мед місцевих пасічників з нового врожаю криворіжці зможуть вже на цьому тижні. З дев'ятого по одинадцяте серпня біля парку Саксаганський працюватиме ярмарок. Крім численних сортів меду, там будуть продаватися продукти бджільництва. За традицією, більше двадцяти кілограмів меду буде передано безкоштовно до одного з криворізьких військових підрозділів.
Запрошую всіх на наш ярмарок благодійний. Хочу сказати, кожен, хто прийде, останеться задоволений, бо кількість сортів, сортів меду буде велика і кожен для себе вибере, який йому смакує.
У господаря пасіки з'явився симпатичний гість – Ласка Джолі. Мед не любить, перевірено, а ось ящерок ганяє добре. Відволіклась від обіду тваринка лише один раз, коли проводжала нашу знімальну групу додому. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.